Метою об'єктового тренування була перевірка готовності органів управління та невоєнізованих об'єктових формувань до дій в умовах надзвичайних ситуацій. Перевірці також підлягали наявність засобів індивідуального захисту та готовність невоєнізованих формувань до злагодженої роботи. Під керівництвом евакуаційної комісії були відпрацьовані заходи, які мали масовий характер. Зокрема, співробітники та студенти коледжу виводились з небезпечних зон на придатну територію у визначений для цього час. Потім були оглянуті всі приміщення навчального закладу на предмет наявності в них людей. Також в ході тренування були відпрацьовані обов'язки санітарного посту та перевірено оперативне розгортання медичного пункту. Загалом під час навчання ставились два завдання: це вміння транспортувати потерпілих із будівлі, а також вміння надавати першу медичну допомогу під час умовного перелому ноги та травмування голови. Крім цього, на тренуванні було зімітовано виникнення пожежі на території навчального закладу. Ланка пожежогасіння, члени якої мають технічну підготовку та практичні навички, швидко ліквідували цю загрозу. За допомогою дозиметра було проведено вимірювання на наявність отруйних речовин в навколишньому середовищі. У підсумку перевірка реальності плану роботи коледжу з цивільного захисту в мирний час показала злагодженість органів управління та невоєнізованих об'єктових формувань в умовах надзвичайних ситуацій.